Ми вирішили зняти серію роликів для початківця, яку зброю гладкоствольну вибрати, яка підійде в відповідних випадках, або яка підійде для самозахисту. І зараз ми коротко розглянемо основні типи зброї гладкоствольної. В даному варіанті це в нас помпова зброя, двохствольна переломна, напівавтоматична газовідвідна і напівавтоматична інерційна. І почнемо ми з помпової рушниці. Для кого вона підійде? Підійде вона для людей, які хочуть вдома зброю, але ще не знають яку. І основне їхнє бажання – це щоб зброя була вдома, щоб ви могли захистити себе і своїх близьких, і свою оселю, а також періодично поїхати постріляти в тирі. Тому помпа буде основним джерелом цих, скажімо так, емоцій для вас, тому що вона проста, доступна по ціні на порядок нижче порівняно з напівавтоматичними і тим паче двоствольними рушницями. Так, вона більш надійніша, бо система перезарядки за рахунок мускульної сили людини. Ви зможете її використовувати з травматичними патронами, і по суті її стихія – це самозахист, стрільба кулею і картечю. На полювання вона в класичному, в короткому стволі не так підходить, тому що циліндрична сверловка канала ствола не дає надійної кучності дробовим зарядом, а також відсутність дульних звужень теж впливає. Але, наприклад, на якихось полюваннях, де треба стріляти кулею або картечю, наприклад, на вовка, вона підійде. Тому ця зброя надійна і підійде як для людей, які не є мисливцями і просто хочуть мати зброю, як то кажуть, для себе на всякий випадок. Це буде лідером по ціні і по необхідності у вашому домі, тому що ви, як правило, такі люди не хочуть багато стріляти, хочуть просто мати вдома зброю і не витрачати великих коштів. Тому це ваш вибір. Далі, якщо ви мисливець-початківець і ще хочете, скажімо так, війти в світ полювання, це класична двохствольна рушниця. Вона може бути з горизонтальним розположенням стволів або з вертикальним. Горизонталка – це більш класична модель, вертикалка – це більш сучасна, тому що вона не так перекриває кут огляду. Перевага даної зброї – це комбінація боєприпасів і комбінація дульних звужень. Тобто в один ствол ви можете поставити, наприклад, кулю, а в другу, наприклад, поставити дроб. Тобто, якщо на загонному полюванні вибігає кабан, у вас є відповідна ліцензія, ви стріляєте його, а якщо кабан не вибіг, а вибіг зайчик, ви стріляєте зайчика. Плюс дульні звуження, наприклад, чок або напівчок, дають можливість стріляти на різні дистанції. Тому, як для початківця, мисливця, двостволка – це зброя, яка перекриє всі ваші полювання. Далі, якщо ви вже, скажімо так, мали б таку зброю, або хочете придбати зразу щось для полювання на водоплаваючих, на голубів, або на дичину, яка знаходиться на постійній сталій відстані, це напівавтоматичні системи. В чому їхня перевага? Це те, що вони банально дешевші по ціні порівняно з двохстволками, тому що у вас, по суті, ви платите за два ствола, і технологія виробництва і зведення двох стволів і планки набагато дорожча порівняно з напівавтоматами. Вони бувають газовідвідного або інерційного типу.
Газовідвідні мають меншу віддачу, більш надійніші в роботі, мають меншу віддачу, не так потребують, скажімо так, підгону боєприпаса під себе, тому що надійна механіка перезаряджає за рахунок відведення порохових газів з канала ствола. Мінусом даної системи це доволі брудна система. Так, зараз виробники стараються зменшити забруднюваність, але в принципі вона теж залишається і для початківця або для людини, яка стріляє багато, газовідвідні системи не такі в перевазі, тому що банально треба їх частіше обслуговувати. Але якщо ви хочете меншу віддачу, більшу скорострільність, більшу надійність, газовідвідні системи це для вас. Далі, якщо ви багато стріляєте, наприклад, по голубах або по качках, або просто відвідуєте стрілковий майданчик, стенд або компакт-спортлинг, ваш варіант це інерційна система. Чому? Тому що вона набагато чистіша, по суті, тут немає відвода порохових газів, він працює за рахунок свого вільного ходу затвора. Тобто рушниця має більшу віддачу, тому що банально цей затвор має якусь конкретну вагу, яка відкидує його назад. Тобто ви маєте одночасно віддачу від пострілу і ще, скажімо так, подвійну віддачу від того, що затвор заходить в крайнє положення, тому що він теж, як правило, важкіший порівняно з газовідвідними системами. Але інерційка краще чиститься, практично вам нічого не треба. Це рушниця для ледачих людей. Тобто ви чистите тільки ствол і зверху протираєте періодично механізм. З мінусів, як я сказав, це віддача і те, що пружина тут одна, і якщо ви використовуєте наважку двадцять чотири грама і тридцять шість, звісно, така система має більшу віддачу, але перш за все вона надійніша в плані того, що кількість пострілів до чистки набагато більша. Тобто є такі рушниці, які практично не чистять. Тому що в Аргентині, наприклад, є переліт голуба, і там стріляють за полювання десь п'ятсот тисяч набоїв, і вона також стріляють, і чистять її всього раз в сезоні. Тому дана рушниця підійде для ледачих людей або для людей, які багато стріляють. Але має теж свої мінуси. Це, як я казав, більша віддача. Тому що обирати це на ваш розсуд, під ваші задачі. А якщо ви хочете далі таку серію роликів, тобто вибір ми, наприклад, зробили рушницю, далі ми розглянемо, як її чистити, які засоби будуть мінімальні, які будуть оптимальні, які будуть люксові, як то кажуть, для, наприклад, газовідвода. Тому що в мене там балончиків для, для нього, щоб почистити його швидко і просто, доволі багато. Тому якщо хочете такий відеоролик, ставте лайки або коментуйте, і ми знімемо таку серію роликів. А далі зможемо зняти по чистки, а далі вже по боєприпасах, як підібрати під сверловку канала ствола, бо багато людей от з таких класних вінтажних рушниць стріляють картечю з дульного звуження, і в них сипеться хром, появляються раковини. Це все невірно. Це може призвести тим паче до того, що буде розрив каналу ствола або його вздуття. Тому хочемо зняти серію навчальних роликів для вас. Якщо підтримуєте, ставте лайк.